Ефір «Галичини» триває. До студії завітали народний артист України Богдан Бенюк. Вітаю вас. Та міський голова Руслан Марцінків.
Добре здоров'я.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Богдане, вітаю у нас на Прикарпатті. Знаю, що ви приїхали із сюрпризом. Для франківців готуєте гарний подарунок до Дня міста. Розкажіть, що очікувати.
Я можу сказати, що якось мені так повезло, що в студію попадаю завжди із паном Русланом і попадаємо до вас. І надзвичайно важливо, що ці 20 чи стільки там хвилин ми будемо в ефірі, але ми встигаємо обмінятися тими останніми новинами, які будуть корисні не тільки для нас, бо ми цю інформацію носіями являємося цією інформацією, а ще й глядачам, які нас будуть дивитися. В дні народження міста. Дата фантастична, заходів море. Франківцям треба, мабуть, тільки було 1-2 травня встигнути посадити картоплю, щоб на ці вихідні, ну я думаю, що ми ж такі, що ми в неділю не будемо садити нічого. В суботу, зрештою, підуть до церкви, а потім все-таки будуть дивитися міські заходи. Але завтра буде в п'ятницю вистава о 5 годині, яка буде відкривати такі великі театральні сценічні показові речі, бо паралельно в 5 годині у філармонії буде театр оперети наш київський, буде презентувати там концерти, будуть відкриватися філармонійні заходи. Ми на сцені біля ратуші показуємо виставу, такий на площі варіант «Швейк». Ця вистава вже живе 25 років, і вона такий варіант відкритості на свіжому повітрі бачила неодноразово. Бо ми на фестивалях в Італії грали з Анатолієм Хостікоєвим. Такі вистави ми грали і у Львові під відкритим небом, і в Вінниці під відкритим небом. Тобто практика така є, де буде безпосередньо живе спілкування з глядачами. Я думаю, ті, хто прийде на 5 годину, бо ясно, що вони прийдуть всі на 9 годину, бо буде ВВ виступати, скрипка буде виступати. І зрозуміло, що там буде вже навала, але ця навала ми все-таки для розігріву ми будемо, розумієте, розігріємо публіку дуже добре. По-перше, влучним словом, неймовірною темою, яка існує в цій фантастичній драмі. А потім, думаю, що все-таки настрій, який буде панувати, він буде давати великий заряд. А сподіваюся на те, що Руслан, я подивився вчора, був у нього в кабінеті, і подивився, скільки там заходів є, і величезна кількість їх, і як це обійти всім, як цей город обсапати, а потім підгорнути це все, надзвичайно є складно. Але тільки завдяки його неймовірним карим очам, які весь час посміхаються, він каже собі так, знаєте, десь в посмішці. А, ще один розкажу. Ввечері я їду машиною і раптом дивлюся, 10 година. Дивлюся, в'їжджаю звідти з мосту, з Бистриці, дивлюся, машина чистить міст.
Порох забираю, це крутиться. Я кажу жінці, подивися, як місто ввечері. Тільки з'їжджаю далі, друга машина назустріч поливає. І я кажу, супер, клас. Це таке я давно не бачив. Це в Києві я не бачу.
В Києві такого нема?
Ні, в Києві я не бачу, щоб поливали. Те, що є, замітає, то є. Поливати не поливали, а тут побачив це. Я розумію, що все-таки заслуга цієї команди його, Русланової, яка працює вже більше року, вона надзвичайно є важливою. Тому то дуже добре, що і тролейбуси курсують, і свято таке проводиться, і про Франківськ говорять на будь-якому рівні. І не тільки українському, а вони вже і презентують наше місто і далеко за кордоном. Так що я дуже щасливий приїхати до себе додому і попасти на це дійство в тепло додому. І мені тут, як знаєте, як кажуть, гриб у маслі купаюсь.
Руслане, бачимо, вихідні будуть насиченими. Стартуємо від п'ятниці, тож, будь ласка, розкажіть, що чекати франківцям, що би хотіли, на що би хотіли запросити.
Ну, направду, завтра дуже такий гарний день почнеться. В 10-й годині ми разом з дітьми міста будемо малювати Івано-Франківськ, про який ми мріємо. І це така буде акція в 10-й годині на вулиці Незалежності. Ми прийдемо з дітьми, з дорослими і намалюємо Івано-Франківськ. І ці малюнки будуть протягом 3 днів Дня міста. Після того дуже буде цікавих заходів багато. О 12:30 ми відкриємо скульптури. Простір міста Івано-Франківська, ви, можливо, бачили на площі Міцкевича, вони вже розставлені, і ми відкриємо ці скульптури. Окрім того, дуже хороший буде захід завтра відкритий. О 15-й годині разом з Пилипом Ільєнком відкриємо кінофестиваль в рамках Карпатського простору. Протягом цих 3 днів буде 13 фільмів показані. Найкращі українські фільми. В тому числі відкриваємо кінофільмом «Жива ватра». Це наш краянин з Снятинського району його зняв. Будуть такі достатньо складні кінофільми, такі як «Саул» угорський, який отримав Оскар. Ну, достатньо така хороша подія. І те, що Пилип Іллєнко, Держкіно підтримав, це теж за підтримки міської влади, це теж важлива подія. Я вже не буду повторюватися, але в 5-й годині ми маємо виставу, у 9-й годині ми маємо Олега Скрипку, а після Олега Скрипки ми будемо мати вперше в місті лазерне шоу. Тобто ми дуже переживаємо, <laughs> готуємося, як це зробити красиво, гарно. Ви знаєте, що місто освітлюється. Ми ряд пам'яток освітили Івано-Франківську, тобто і продовжуємо цю роботу. І для нас це дуже важливо, щоб це якісно відбулося і це було красиво. 6 числа буде дуже багато подій господарського характеру. Ну, наприклад, зранку ми представимо на нашому полігоні біогазову установку. Буквально за 3 місяці ми її зробили. Ви знаєте, яка проблема є у Львові. Ми в Франківську Буквально за 3 місяці її побудували, і до кінця червня у нас буде сортувальний весь комплекс задіяний. Тобто у нас Івано-Франківськ одне з найпередовіших міст по сортуванню сміття. Окрім того, о 10-й годині ми відкриваємо електричну заправку. Ви знаєте, зараз екологічний транспорт, електромобілі. Франківськ одне з найпередовіших міст. На Галицькій 80 ми відкриємо цю електричну заправку, а також в центрі міста буде виставка електромобілів. Тобто це майбутнє, ну навіть не майбутнє, це вже теперішнє. І ми в Франківську в цьому напрямку працюємо. В 11-й годині я всіх запрошую. Хтось має за суботу, хтось має, можливо, невеликий ровер, хтось має більший ровер, але в 11-й годині другий міжнародний велопробіг.
Це ти за суботу говориш уже? За суботу.
Я думаю, що у нас буде понад 1000 велосипедистів, 18 делегацій з Європи буде. Ми проїдемося, покажемо, що Франківськ – це є велостолиця України. Ми будуємо велосипедні доріжки, ми будуємо тротуари. Ми почали амбітний проект на озері, де ми робимо реконструкцію. До речі, о 13-й годині, ви знаєте, ми відкриємо вулицю Шевченка, другу частину, відкриємо алею відомих івано-франківців. І, до речі, ми відкриємо тільки першу дошку першому бургомістру, мерові міста Франківська, Суханику, який був з Австро-Угорщини. А решта відомих осіб будемо методом опитування громади. Тільки громада може вирішити, кого треба увіковічнити в цій алеї слави. Але те, що я вчора відвідав оцю відремонтовану вулицю Шевченка, яка гарно освітлена, яка відремонтована, а у нас в планах до кінця року відремонтувати 13 фасадів на цій вулиці Шевченка, тобто і ми вже зовсім інший вигляд.
То вже матиме зовсім інший вигляд.
А якщо взяти, що йдуть роботи в парку імені Шевченка, і ми почали на озері, це все в комплексі може бути дуже гарна така відпочинкова зона і навіть туристична принада. Все-таки Франківську бракує таких туристичних родзинок, і ми повинні максимально робити і зберегти то історичне насліддя. Тому всіх запрошую о 13-й годині на цю подію. Буде відкриття оновленої вулиці Шевченка, Алеї Слави Івано-Франківців тощо. Я ще забув сказати про 5 число, буде гарна подія, це о 16-й годині буде відкриватися фестиваль «Карпатський простір», тому що він відбувається за підтримки міської ради, виконавчого комітету, тому в рамках цієї події буде теж понад 35 різних локацій, різних заходів. Ми активно це підтримуємо. В рамках цього фестивалю Олег Скрипка і інші заходи. Навіть такий буде гарний 6 числа вечором в пасажі Гартенбергу джазовий такий фестиваль. Ми десь от замало пропагуємо джаз, і тому от за моєї підтримки буде такий джазові виступи, хороші колективи. Тому 6 числа теж дуже буде багато заходів. 7 числа це День міста, це неділя, це день, коли Франківськ отримав магдебурзьке право. Ми почнемо з відкриття дошки відомому краєзнавцю, який, на жаль, помер на День міста, Михайло Головатий. Всі пам'ятають на ОТБ «Галичина» програму «Вулиця», Його ці розповіді.
Програма «Вулиця». Він знав про все.
Ми йому присвоїли почесний громадянин міста Франківська, і ми відкриваємо дошку. В 10-й годині всіх запрошую, ми є християнське місто. І вперше в Україні будуть мощі Святої Мати Терези Калькуттської. Тому я запрошую до катедри, де протягом тижня будуть виставлені мощі, буде служба Божа за наше місто, за нашу країну о 10-й годині. Це достатньо велика подія для нас, тому що Мати Тереза, ну, це унікальна постать, лауреат Нобелівської премії. Ну, це така глиба. І те, що Івано-Франківськ саме перше місто в Україні, яке приймає ці мощі, це теж певна така глибина нашої віри у місті. Крім того, традиційно о 12:30 у нас буде хода від пам'ятника Івана Франка. Вперше будуть перші причасники, ці маленькі діти, понад 300 дітей, які отримують перше причастя, пройдуться вулицями міста. Ну і біля ратуші відбудеться вже традиційна подія – молебень, нагородження премії імені Івана Яковича Франка, святковий торт, і почнуться різноманітні концертна програма. І також ми підпишемо дві нові угоди про партнерство. Це з містом Брага, Португалія, і з містом Ньїредьгаза, Угорщина, з якими ми стаємо партнерами. Ну, насправді заходів понад 120. І я навіть не можу перелічити. Я от забув, свято Ковалів забув 5 числа о 13 годині. Завтра відкривається, тобто і протягом цих 3 днів можна буде відвідати ковальське мистецтво. Направду, різноманітні події, дуже цікаві події. Я запрошую всіх відвідати ці заходи, незважаючи, яка буде погода. Я думаю, що все буде гаразд і буде тепло. Тому 5, 6, 7 всі на свято.
Я долучуся вже буквально, бо говорив пан Руслан, а я думав, ви подивіться, як все-таки Господь Бог дає, що ми святкуємо, думаємо про плани, про прикрасити міста, про неймовірне як відчуття духу підняти і так далі. А непрості часи ми переживаємо, і війна, яка в нас є, вона не зникає з наших думок ні на секунду. І без сумніву, Франківськ, він один із тих лідерів є у підтримці і тих бійців, які на передовій, і дають нам можливість, власне, провадити ці свята. І дуже важливо, щоб ми це пам'ятали, і, мабуть, коли будуть і молебень проходити в катедрі, і коли ми будемо в суботу і в неділю приходити, обов'язково треба згадувати тих, кого вже війна ця забрала, і щоб оберіг Господь Бог тих молодих, прекрасних, талановитих, справжніх українців, які зараз на передовій є. Але дуже важливо ще є, мабуть, над Івано-Франківським франкове слово. І воно буде звучати біля пам'ятника, і будуть читати франківські вірші, будуть читати і посли різних країн, і багато франківців, які знають ті вірші і не знають одночасно. Я буквально вчора відкриваю томик Франка і дивлюся, яка в нього Як він викладає свою думку, які легкі в нього вірші, наскільки вони розумні, філософічні. Це геніальний письменник, якого ми не знаємо, не тільки письменник, а ще й поет, якого ми не знаємо до кінця. І це велика штука, те, що ви зробили таку з пропагандистської точки зору, і познайомити ще раз українців, ще раз звернути увагу на те, що ми живемо в цьому місті, яке носить ім'я Франка, і обов'язково треба знати тих людей, які колись склали славу, сьогодні ця слава звучить, і тим часом, бачите, як воно все поєднується. Франко, війна, Івано-Франківськ, свято, літо, надії, мрії. І такі мрії, дух, він обов'язково дасть нам можливість перемогти того неймовірно складного ворога, який в нас є.
Пане Богдане, в цьому контексті хочу запитати, як ви, зокрема, зараз оцінюєте ситуацію в українському кіно та театрі, зокрема, щодо квот? Нарешті, які вже прийняли.
Ну, я спочатку ставив, я вам чесно скажу, я коли на радіо прозвучало, що будуть ці квоти, я ставився до них негативно, і мене так, знаєте, внутрішньо, я думаю, як це так, в країні, яка називається Україна, і раптом вводити квоти, і мене це так заводило.
Мова про якісь квоти.
Але тепер я слухаю в Києві, їду і слухаю ці всі радіостанції, я спеціально це моніторю їх, і дивлюся тепер, як звучить українська музика. Я мушу вам сказати, що це квоти, вони зробили великий прорив, що всі ті радіостанції, які раніше казали, ну ми не можемо це пустити, тому що це є не формат, бо ми джаз, раптом все. Виявляється, що в нас джаз є в Україні свій, і ти хочеш чи не хочеш, але заявляєш їх. Тут дуже важлива чесність в цьому питанні. Ви знаєте, бо кожна редакція, кожне радіо, воно має тих, хто працює, редакторів так званих. І якщо редактор не буде працювати піку державі, якщо він буде працювати на державу, то він знайде все, і талановитих людей, і талановиту музику, і талановитих нових виконавців, які зараз звучать масово всюди на різних радіоточках. Але треба це любити, бо коли ти любиш, то тоді чесно ставишся, а не контрробиш. Бо такі є також випадки, де спеціально ставлять погану музику, аби для того сказати, звернути, бачите, ми крутили, аби немає що крутити в українців більше, крім такої музики. Отакі, коли випадки трапляються, то без сумніву їх ми викриваємо і говоримо про них. Але те, що ця квота, вона є перший щабель до того, аби потім наша країна була одномовно звучання, це зрозуміло. Якщо пан Руслан, ви, я будемо знати, крім однієї мови, ще величезну кількість і мати можливість спілкуватися, честь нам і хвала. Але робоча мова обов'язково в Україні має бути державна, і тут зрозумілі є питання. В цьому питанні пішов зсув, але все йде дуже важливо. Мені здається, все-таки залежить від керівництва нашої держави. Бо якщо керівництво нашої держави буде настоювати на цьому, не дивлячись на те, які будуть поголоси, чи сказав щось Скрипка там в ефірі, чи висмикнули його слова з ефіру, чи ні. Чи ми не говоримо те, що так, що українська мова завжди відбивається в себе на території своїй від різних мов. І не треба нам, українцям, звертати увагу, як кажуть, знаєте, караван іде, собаки гавкають. Це в кожному світі такого було. І тому то нам треба, українцям, стояти на своєму, відстоювати свої інтереси. І дай Боже, щоб президент наш разом з урядом вони відстоювали інтереси українців. Все, нам більше нічого не треба. Ми решта самі все зробимо. Аби тільки керівництво нам зверху не заважало.
Зрозуміло. Руслане, хочу запитатися про кількість туристів. Зимою вже мали значний прорив. Зараз яку кількість очікуємо?
Ну, взимку ми мали на 10 тисяч більше туристів, чим минулого року. Я очікую на свято Дня міста. Ну, насамперед хочу сказати, всі готелі переповнені. Зараз знайти місце в готелі в місті Івано-Франківську на ці дати неможливо. І найприємніше, що понад 800 іноземців зареєстровано в місті Івано-Франківську. Це означає, що до Франківська їдуть не тільки навіть з цілої держави, а їдуть наші сусіди і не тільки, тобто з європейських країн. І про Івано-Франківськ все більше і більше є розголос. Ну, хочу сказати, понад 28 делегацій з різних країн світу буде представлені в місті Івано-Франківську. Це і посли, це і представники Міністерств культури, це і колективи тощо. Франківськ починає ставати таким центром, який притягує спочатку культурні події, але завжди за культурними подіями йдуть інвестиції, йдуть бізнес-контакти, йдуть робочі місця. Івано-Франківськ має позитивну динаміку щодо залучення інвестицій. Буквально нещодавно, ви пригадуєте, минулого тижня разом з послом Литви ми відкрили нову лінію по виробництву батона на хлібокомбінаті. Тобто через 2 місяці ми відкриваємо біокотельню на паливі. Теж запрошений посол Литви і посол Швеції. Тобто ми стаємо таким центром навіть в Україні такої європейської культури і такої правильної господарки. Це є дуже важливо. І тому ці події, які відбуваються в місті, про місто чують. Ми вже, до речі, забув сказати, що вперше в місті Франківську буде мер Арлінгтона, це під Вашингтоном, містер Техада, який приїде до Івано-Франківська Сполучених Штатів Америки. Буде мер Браги, буде мер Ніредгази, будуть наші побратими з польських міст, з якими ми співпрацюємо і завдяки їм залучаємо кошти Європейського Союзу. Будуть представники з Румунії, з Бая-Маре, будуть грузини, наше місто Руставі, з якими ми маємо побратими, Молдова, угорська кухня буде представлена, до речі, на фестивалі «Карпатський простір» в рамках Дня міста, достатньо румунська кухня. Тут дуже багато буде іноземців, і це дає можливість познайомитися, і дає можливість поспілкуватися. Для нас уже не дивно, що, наприклад, минулого тижня приїжджав колектив з Ополі, і він виступав в селі Угорники. Чи там, це вже нормально у Франківську, що в селі Угорники виступає колектив. Бачите, навіть не в місті, а що у нас такі контакти і А чому б ні? А чому б ні не може колектив з Ополі приїхати в село Угорники, наш колектив села Угорники поїхати до них? Тільки через такий обмін. Мені дуже приємно, що зовсім по-іншому зараз активно стала співпраця молоді. От це, в цьому я бачу велику перспективу, особливо в Карпатському єврорегіоні. І проведення таких подій Івано-Франківського, вони дозволять нам бути навіть центром цієї карпатської ініціативи. Це важливо, це наша особливість. Франківськ особливий тим, що ми найближче до гір. Ми є брама в Карпати, і будь-хто, хто їде в Карпати, він повинен залишатися Івано-Франківську якнайдовше. Для цього ми повинні, щоб були такі події, як фестивалі, як свято міста відзначення, щоб наші будівлі були відремонтовані, щоб оглядовий майданчик, я вже знову ж таки в нашій програмі казав, за цей час відвідало 16,5 тисяч гостей нашого міста оглядовий майданчик. А я думаю, що на День міста, ну, можливо, не подвоїмо, але я думаю, щонайменше тисяч 7-8 відвідає, тільки би дало можливість пропускної здатності. І таких родзинок треба створювати якнайбільше. Чому я тішуся, що вулицю Шевченка вдалося відремонтувати? Тому що це одна з небагатьох вулиць, яка є історична, яка з'єднує центр з парком, з'єднує з озером. І в планах у нас достатньо цікаві, ви знаєте, приїжджали архітектори з Польщі, приїжджали архітектори з Румунії, з міст України, з Хмельницького, з Тернополя, зі Львова. Ми працювали над тим, щоб створити цю зону цікавою і такою унікальною, щоб, наприклад, в Києві пан Богдан чув, от треба поїхати до Франківська, бо в парку дуже цікаві там різноманітні події, скульптури тощо, і мені цікаво туди поїхати. Тому ми над цим зараз активно працюємо.
Пане Богдане, в яких проектах зараз берете участь і як вдається поєднувати акторську і політичну кар'єру?
Дуже легко. Виявляється, все, чим більше роботи, я себе вже зловив на тому, чим більше роботи, тим більше тим з'являється можливість ще до якоїсь роботи. Тобто динаміка внутрішня залежить від нас. Якби на будь-якій роботі ті люди, які люблять цю роботу, і вони до кінця віддавалися своїй справі, то, повірте, в нас би було дуже добре і надзвичайно важливо, щоб ті люди, які знаходилися на якомусь відділку праці, щоб вони діставали задоволення від цієї роботи. От, власне, я й дістаю задоволення від того, що я викладацькою роботою займаюся, що я в театрі працюю, що я в кіно знімаюся, я в театрі не в одному граю, кіно зараз два запускаються проекти, я ще маю озвучення різних там фільмів і мультиків і так далі. Тобто страждають від цього тільки, без сумніву, рідні мої. Бо внуки ростуть, і то діти виросли, я не встиг зрозуміти, як вони так повиростали, що народили вже мені внуків, а тут вже і внуки підростають, і зі мною на сцену вийде внучка 20-го числа, «Мелодія двох сердець», я буду співати з нею в Палаці культури України, а потім вся прогресивне людство Прикарпаття буде святкувати 26 травня 60 років з дня народження Богдана Бенюка, якого я дуже люблю і поважаю. Власне, 26 числа вона також буде співати в театрі імені Івана Франка, бо буде мій творчий вечір в Києві. І мені надзвичайно приємно є, що я представляю Цей шматочок маленької батьківщини, звідки я пішов, звідки я стартанув. І дуже важливо, що величезна кількість тих прикарпатців, які є по цілому світі, не тільки в Києві, але вони досягли багато висот, які прославляють і наш край. І не дарма ми сьогодні думаємо про те, як приїхати до Франківська, залучити тут людей цікавинками, які довкола є, а без сумніву красою людей, красою міста, красою прийняття і красою нашої неймовірної природи. Я черговий раз сьогодні зранку їхав з Надвірної, ну, дороги бачу вже класно, в Франківську здорово, бо оці всі пересічні вулиці, як кажуть, а в двір заглянь, що там в дворі робиться. Слава Богу, що і в дворах вже приводяться прибудинкові всі території до порядку. І це є рух наш, бо не тільки від нього все залежить, а залежить ще від того, хто живе в цьому під'їзді, як вони слідкують за ним, як вони дбають про те, аби там було місце ужитку їхнє добре. Так само, як на подвір'я ти заходиш до якоїсь хати, то ти бачиш, що там газди живуть, чи там живуть абсолютно ті, які не звертають на це увагу. І тому то все в наших руках. Якщо ці руки будуть дружити з розумом нашим, все буде складатися тоді до пуття. І я запускаю проект, який восени буде зніматися тут у нас на Прикарпатті, кіно, яке називається «Сумний такий сюжет», але надзвичайно потужний, він такий дієвий, який сьогодні актуальний є. Називається він «Дивні похорони в Карпатах». І це сюжет про те, що на заробітки поїхала дочка, народила там дитя в Греції, дитя виросло, не знало української мови, мама трагічно померла, повертається, він привозить прах своєї мами до діда. Дід не знає української мови, грецької мови, він не знає української, і за місяць спілкування вони стають душами порідненими. Це надзвичайно мила така ситуація, яка в житті кожен раз стається, коли розривають життєві всякі перевороти, а потім, коли зводяться ці серця до любові, це важливе те, що ми й живемо. Для чого ми живемо?
Руслане, в місті багато чого робиться. Зокрема, зараз буде теж багато заходів. І, на жаль, трапляються акти вандалізму. Як буде посилена охорона, бо тому що буде дуже багато і заходів, і багато людей.
Понад 350 правоохоронців буде працювати, також залучена муніципальна поліція, залучена Національна гвардія, Служба безпеки України, тому що багато міжнародних делегацій, тому місто готове. В принципі, в Івано-Франківську вже розміщено 92 камери, тобто які працюють в першу чергу в центральній частині міста. Тому я думаю, що все буде гаразд і ми спрацюємо. Крім того, я хочу сказати, що Я забув буквально сказати, що буде в неділю декілька таких хороших заходів. Це відкриття дитячого садочка вже чергового в селі Крихівці, яке вдалося в дуже короткий термін збудувати. Це дитячий садочок на 190 місць. Це велика подія для села Крихівці. Село Крихівці – це найбільше сьогодні село в нашій області, яке входить у міську раду. І таким чином ми розвантажимо дитячий садочок «Дударик», який є на БАМі, дитячі садочки, які є по вулиці Мазепи. Тому достатньо така хороша це подія. А окрім того, в неділю 16:30 ми відкриємо спортивний зал і відбудеться змагання з пляжного футболу. Це сучасний такий майданчик, який ми побудували за рік, тобто спортзал. І о 16:30 біля Німецького озера ми його відкриваємо, тому що місту потрібно спортивні споруди, місту потрібно дитячі садочки, місту потрібна сучасна інфраструктура. Ну і хочу сказати, що достатньо великі зусилля ми зараз робимо і зробили для того, щоб місто було зелене. Ми посадили разом спільно з громадою понад 800 дерев по Івано-Франківську і хочемо, примножуємо ці дерева. На жаль, хочу звернутися до івано-франківців, є такі випадки, ви знаєте, біля Народного дому княгин нещодавно поламали лавочку, одну опору освітлення зруйнували. Те саме у нас було на вулиці Сніжній. Тобто є серед нас ті, які не дбають. Але ми виховуємо. Наприклад, той чоловік, який вимикав туї, який десь там землю, він сьогодні притягнутий до відповідальності, справа доведена до суда, бо ми повинні показувати такий приклад. Це наші гроші, це гроші громади. Якщо за гроші громади зроблено 13 скверів, встановлені антивандальні лавочки, встановлені урни, сучасне освітлення, то не місце таким подіям і не місце того, що сьогодні ми маємо, на жаль. Навіть на Фортечному провулку ми буквально сьогодні відновлюємо освітлення, там встановлені камери, ну але не скрізь ти можеш поставити камеру, не біля кожної лавочки чи не біля кожного деревця ти можеш поставити. Я знову ж таки звертаюся до мешканців Франківська, що треба дбати за те, що є. Якщо ви бачите, що деревце біля вас посадили, то треба його обов'язково підлити, і то нічого страшного вийти там і десь окультурити. Також дуже залежить від мешканців того чи іншого будинку. У нас величезні є приклади, коли будинки є активні, які зробили такі хороші речі біля свого. А ми сприяємо, ми сьогодні готові надавати і даємо дерева, і даємо посадочний якийсь матеріал, допомагаємо в благоустрії, але тільки тим, хто є активним, ті, хто хочуть змінити це місто.
На завершення ефіру, що би хотіли побажати нашим мешканцям?
Ну, традиційно, але в традиціях є велика мудрість. Все-таки здоров'я всім, много літ. Дочекати наступного року, щоб ми знову зустрічали ці свята, бо ми на переддень свят якраз зустрічаємося в студії. І пам'ятати про те, що ми повинні самі себе тримати в рамках порядності, чемності. І від нас залежить, чи буде порядок в нас, чи буде в нас мирно, чи не буде. Треба бути уважними скрізь. Добрий господар, він завжди добре господарює, і коло нього тягнуться і перелицьовуються інші. Так що будемо живим прикладом один одному, і все буде тоді добре у нас.
Я хочу побажати, щоб завтра, післязавтра, 7 числа у нас і завжди була посмішка на обличчі, щоб ми допомагали один одному, щоб ми віталися навіть, якщо ми не знаємося, але віталися один з одним. І ми відчували, що ми велика франківська громада і українська громада, бо Україна починається з нашого міста, з села свого рідного, свого двору. Тому це дуже важливо. Давайте активно проведемо ці дні і покажемо, що Франківськ – це є справді українське, християнське, європейське місто.
Панове, я вам дякую за цікаву розмову. Усім телеглядачам дякую за увагу і залишайтеся з Галичиною.